Всім добрий день! В цьому відео я розкажу про помідорки, томатики, які я саджала, вирощую саме для свіжого вживання, в свіжому вигляді. Тобто, які, як ми кажемо, смачний помідор. Не для переробки, не плотненький, а от просто свіжий, щоб з'їсти, смачний був. Ось так, як вони в мене ростуть, я буду біля кожного зупинятись і розповідати свої враження. Це всього в мене дві рослинки. Називається, високоросла, як бачите, називається Надія Тарасенко. Надія Тарасенко. Бо їх з цим прізвищем дуже багато різновидів, то наголошую. Зав'язь, бачите кількість. Трошки ми їли, але не скажу, що багато. Тобто зав'язь не вразила. Кількість томатів доволі мала, тобто врожайність так собі, але доволі смачні. Вони такі, це ще не достигли, він тут такий темно-червоний, якийсь червоно-коричневий стає, а тут такі темні, ніби теж зелено-коричневі, якісь такі верхушка затемнення таке. Всередині теж такий коричнево-червоний, доволі смачний, але врожайність таке собі. Ось він більш дозрівший. Таке. Форма, до речі, ось бачите, на одній рослинці один більш кругліший, один більш такий якийсь овальніший, таке собі теж незрозуміло. Ну, не думаю, що я буду повторювати. Це банігара, це для переробки. Так, Сара. Ну, це по зав'язі найгірший. Не найгірший гібрид, а найгірша рослинка в сенсі. Там я покажу далі значно більш краща зав'язь. Така в них гарна форма. Взагалі, по загруженості, по зав'язі дуже-дуже-дуже гарний томат. Сара, це гібрид. Але дуже він мене розчарував, чесно кажучи. Я саме на Сару, зараз піду туди, одразу буду розповідати, то раз я вже почала про нього. Дуже я на нього сподівалася, я його доволі чимало посадила. І я на нього сподівалася, бо чула дуже гарні відгуки. Ось бачите, тут дуже зав'язаність зовсім інша врожайність. Гарні відгуки чула про його смакові властивості, що дуже смачний, м'ясистий, і врожайний, і ну, такі прямо оди йому чула, дивилась відгуки. Гарний він на вигляд, око він милує, але, самі бачите, на кожному томаті є ось ці плечики, вони не зелені, вони жовті, тобто він, ось уже він доволі червоний, можна сказати, що він уже дозрівший, але всередині я покажу, розріжу, щоб я не була голослівною. Побачите, що всередині. Тобто, щоб його з'їсти, Ну, я практично половину томата, а інколи й більшу половину томата я просто викидаю, тому що ось цю частину її їсти неможливо. Всередині ще доволі твердий і великий такий, ну це навіть не стержень, тому що стержень це тоненький такий, та, там всередині. А це ось по всій ширині, ну, така зеленуха, біла, біла, тверда, ну, <laughs> не те, що не смачна, а не їстівна. Її однозначно доводиться вирізати і викидати. І те, що залишається, ну це менша частина томата, ну блін, ну це дуже шкода, чесно. Вирощуєш його і потім викидати більшу частину. Це проблема не лише в мене, це в нього є така особливість. За всіма томатами догляд однаковий, у мене їх видів, ну, більше 10 з цього року точно. І проблема така є лише з Сарою. Ну, ось надії мала на нього великі, гарний він. Дивіться, який цікавий росте. Ну, ось є така в нього проблема з ним. Дуже мені шкода. Однозначно я його більше сіяти не буду. І, чесно кажучи, не радила б нікому, тому що, ну, це гібрид, відповідно, доволі недешевий, а отак викидати. І навіть, знову ж таки, навіть коли оту половинку помідорки викинули, те, що залишається, так він м'ясистий, але сказати, щоб це, ну, щось таке, знаєте, заради чого варто, прямо дуже якийсь такий смачний, я б не сказала. Ну, мій висновок, я повторювати його точно не буду. Так, по сарі я сказала, ось тут зразу стою біля томата, який зветься, це сорт, це не гібрид, називається хурма. Теж вже обривали багато разів. Отакий він, коли дозріває, жовтенький, такий оранжевий, навіть не жовтенький, гарний. Непогана врожайність, але дуже вже він нестійкий до хвороб. Дуже нестійкий. Оцей кущ, це найкращий, це найзеленіший, який в мене є станом на зараз. А декілька кущів я вже просто викинула, тому що, ну, вже навіть томати почали псуватись. Тобто повністю, хоча я його обробляю, повністю хворий. Оце він теж. Бачите, все листя вже обрізала, тому що вже не було чого залишати. Дуже тріскається, бачите, дощі пішли, дуже тріскається. Ось це Сара. Ну от око радує, гляньте, яка краса. А толку нема. Отут ще покажу, дуже гарно. Це ks277, такі грона прямо в'яже. Ось оце ще не викинула, оце теж треба повністю вже викинути. Я вже два, ні, три, напевно, кущі викинула, і це ще залишила, щоб показати. Бачите, що робиться. Знову ж таки, догляд за всіма томатами однаковий, але от з хурмою така біда. Йду назад в так звану теплицю, яка, по суті, є просто грядкою окремою, бо не накрита, так само й відкритий ґрунт. Так, тепер хочу я показати гібрид. Ось це він, називається ямамото.
Він взагалі високорослий, але щось він у мене не дуже високорослий вийшов. Бачите, який зріз, хоча він ще далі тут цвіте. Непогано, як для такої компактної рослинки, бо тут ми вже з'їли дві. Бачите, скільки було. Дві китиці вже з'їли. Ось я покажу тут. Ще маленький, але, бачите, зав'язує непогано. Ямамото, такий він на вигляд гарний жовтенький, правильної форми, такий ніби як оцей, знаєте, кажуть, тепличні томати або магазинні, як взимку купляємо. Але він доволі смачний. Ніякого стержня, тобто мінімально по розміру, солоденький, не надто, тобто він доволі, доволі плотненький, його гарно перевозити, він не мнеться, нічого, але разом з тим не такий твердий, що його там важко їсти. Він всередині він м'який, ну такий приємний. І аромат має, і смак ось дуже непоганий. Ямамото, в кого є алергії харчові, кому не можна червоне, і от саме треба жовті томати, ямамото раджу. Стійкий, гарний до хвороб, смачний, не потребує там якихось особливих, знаєте, по догляду, такий безпроблемний він, в принципі. Ось ямамото раджу. І Бенігара теж, до речі, це сливка, я про нього окремо розповідала, але я маю на увазі, що кому треба жовтенький, Бенігару я б теж радила. Так, оце така краса, називається Мадрид. Це гібрид. Високорослий, як бачите, вже не знаю, скільки тут. Висота десь під 2 метри. Тут в мене їх всього 3 рослинки є. Дуже гарної форми томати. Непогана врожайність. Дивіться, ще оці, що маленькі. Бачите, така гарна, хочу так якось, щоб і не зламати, і показати форму. Дивіться, яке сердечко красиве. По кількості теж доволі непогано. Зараз спущусь, покажу вам. Потім я ще розріжу його, покажу, тому що він дуже всередині красивий. Теж тріскається після дощу. Таке сердечко. Мадрид. Це я вам скажу, з того всього, що я купляла насіння, один з найдорожчих. Його ціна була. Ну, і він непоганий. Він непоганий на врожайність, він доволі стійкий до хвороб, він гарний, він доволі смачний. Не скажу, що щось таке прямо неймовірне, але доволі смачний, м'ясистий. Але знов-таки, якщо брати до уваги його вартість, то я не впевнена, що він вартий тих грошей, чесно кажучи. Бо він, я вже, щоб зараз не збрехати, 5 насінин я купувала. Чи 60 гривень, чи 70 гривень, щось таке. Я вважаю, що це дорого для томата. І, ну, очікували, знаєте, якщо вже так коштує, ну, це вже щось таке має бути. Вау! Ну, та, він красивий, непоганий, але сказати, що це супер-пупер, щось таке неймовірне, ні. Ну, ось спробувала, наступний рік я його, не на наступний рік, а взагалі повторювати, я його сіяти більше не буду.
Так, ну це, в принципі, все, тому що з таких крупноплідних я садила для вживання в свіжому вигляді ось те, що я зараз назвала, про сливки, не тільки про сливки, про ті томати, які на переробку я окремо знімала. І окремо знімала про ось такі черіки, або коктейльні їх можна назвати, бо черіки це, напевно, дрібніші, ці саме коктейльні вважаються. І для себе висновки ось того асортименту переліку, який я сіяла, вирощувала цього року, найсмачніші виявились саме ось ці коктейльні томати. ks277, Stargold і сакура, особливо сакура. Ось тут вони якраз, це КС-ка. Ну, я, кому цікаво, детальніше, я знімала окреме відео. І для себе я роблю висновки. От з тих, що я з цього року сіяла, наступного року я однозначно буду повторювати сакуру, це 100%. Не на наступний рік, а ось десь там через рік, можливо, я би повторила ще бенігару сливку. І, напевно, все. Ні, ну ось ці низькорослі хепінет, тут на переробку, ці девонет, мамако, в принципі, вони всі непогані, якщо треба на переробку. Але наступного року я буду більше сортові, там цілий перелік уже купила, буду пробувати, бо люблю новеньке пробувати. Вирощувати, робити для себе висновки. Ну, сакуру я 100% буду повторювати, подивіться, яка це краса. Ну, просто ходиш, і <laughs> я вже сміялася, що її бери хоч в клумбу сади. Така вона вже гарна, милує око. І вона дуже смачна. Найсмачніша це сакура, і найперша вона почала дозрівати. І подивіться, яка краса, які ці китиці красиві. І ще вона буде і буде. Гарно, от ходиш і милуєшся нею. Якби заднього плану було нашого не видно ще, <laughs> було б зовсім добре. Зовсім гарно було б. Ну ось я з вами поділилася своїми враженнями цього року з томатиками. Якщо щось не згадала, не сказала, запитуйте, все відповім, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв всім. Вже попрощалась і забула, що я ж зірвала мадрид спеціально, щоб показати його в розрізі. Ось так він виглядає, він такий цікавий, бачите, цікаве у нього забарвлення, цікаво виглядає всередині. Бувають томатики більш червоні всередині, більш явно ось ці такі прожилки червоні, ще цікавіше він виглядає, тоді буває такий більш жовтіший, але все одно гарний. Ну і вже раз я порізала, то я вже скуштую. Доволі, хоч він зовні доволі плотний, коли його їси, він приємний, такий м'який.
Стержень, бачите, невеликий. Приємний, м'ясистий, має кислинку приємну, трошечки солодкий. Ну, непоганий смачний томатик, але не сказати, що це щось прямо дуже солодкий чи дуже якийсь такий неймовірно ароматний, щось особливе. Ні, непоганий, їсти можна, але ну, я вважаю, що своїх грошей він не вартує. Отепер вже все. <laughs> Всім дякую за увагу і всім до побачення. Зустрінемось на каналі.